Дорога церква, сьогодні ми продовжимо дивитися на церкви, про яких йде мова у другій, третіх розділах книги Об'явлення. Ми оглядово подивимося на їхнє життя, на їхні помилки, на їхні стосунки з Богом, з суспільством, а також на слова Божі, які вказують на їх проблеми та недоліки. На початку, спрямовуючи наші думки, хотіла б поставити наступне питання. Як ви вважаєте, які церкви подобаються Ісусу? Нам відомо, що у Бога інше бачення, ніж у людей. Коли Ісус дивиться на церкву, Він не оцінює її зовнішній вигляд, наявність зручностей, на кількісне наповнення. Він шукає в ній більш глибокі ознаки зростаючої віри, першої любові та незмінної надії. Христос хоче, щоб Його церкви діяли, спонукані любов'ю до Бога і ближніх, щоб вони були засновані на істині і залишалися стійкими навіть в найменших обставинах, не соромлячись проголошувати спасіння від гріхів в ім'я Ісуса Христа. Семи церков, до яких звернена звістка від Бога, лише Смирна та Філадельфія не отримали жодного слова докору. І це дивно, адже ці церкви зустрічалися з сильним опором через сміливе свідчення. Тяжкі часи зазвичай загартовують віруючих, особливо коли церква відмовляється йти на компроміс щодо біблійного вчення. Сьогодні у нас на розгляді шосте послання Ісуса до церкви. Давайте прочитаємо цього листа. Об'явлення 3, 7, 13. І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, от я перед тобою дверей не зачинив, і їх не зачинити не може ніхто. Хто малу має силу, але слово моє ти зберіг, і ймення мого не відкинувся. І ось я зроблю, що декого з зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. От я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми, і пізнають, що я полюбив тебе.
А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримайся, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Стародавнє місто Філадельфія було розташоване біля підніжжя гори Тмола, що знаходиться десь за 40 кілометрів від міста Сарди по дорозі до Колосів. Місто було засноване Аталою, пергамським царем. Саме він назвав місто Філадельфію, що означає «братня любов», на знак своєї відданості. У 17 столітті до нашої ери це місто було повністю зруйноване. Імператор Тиберій відбудував Філадельфію, перетворивши її на дуже гарне місто. Філадельфія справляла таке сильне враження на стародавніх авторів, що вони називали її малими Афінами. У назві міста присутній цікавий корінь «філео», яке перекладається як «братня, дружня любов». Церква у Філадельфії вважалася наймолодшою, найменшою з усіх семи громад, описаних в книгі Об'явлення. І хоча ця громада невеликою була за чисельністю, проте вона мала велику вірність Господу і як наслідок відкрив перед ними величезні двері. Об'явлення 3:8. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Саме таку церкву Христос схвалює і щиро бажає, щоб атмосфера Філадельфійської церкви наповнювала сучасні громади як зараз, так і в майбутньому. Філадельфійська церква символізує певний період християнської історії. Це період духовного відродження 19 століття. В цей час почали діяти біблійні товариства, друкувалися тисячі примірників Біблії, різноманітні місії почали посилати своїх працівників у різні куточки земної кулі. Люди знову почали вивчати пророцтва Даниїла і Об'явлення, що свідчило про інтерес до біблійних пророцтв.
Людські серця були керовані Божим Духом. Усюди говорили про те, що прихід Христа близький. Усе це відчинило двері для проголошення євангельської вістки по всьому світу. Так, у 1844 році велика група американських віруючих дійшла висновку, що Ісус Христос повернеться на землю 22 жовтня 1844 року. Багато людей добровільно позбулися всього, чим володіли на цій землі. Вони віддали свої заощадження, або вістки про повернення Ісуса розповсюдилась скрізь. Бо більше вони були готові до того, що Царство Христа перервало хід із земної історії і запанувало вічне життя. Цей день вони провели в благоговійному очікуванні. Вони продовжували молитися до глибокої ночі. Проте ранок 23 жовтня вони впали в відчай. Невже вони припустилися жахливої помилки? Багато з цих людей почувалися обманутими Богом. В церковній історії ця подія названа як велике розчарування. Тепер ці люди стали предметом насмішок. Їхня впевненість похитнулася, проте деякі з них почали ще ретельніше досліджувати біблійні пророцтва і обітниці. Вони намагалися знайти більш глибше значення. Тоді їхню увагу привернула обітниця про відчинені двері. Об'явлення 3:8. «Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хто малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся». Згодом, після ретельного дослідження, вони зрозуміли ідеї святилища і служіння небесного первосвященника Ісуса, який служив у ньому. Вони визнали свою помилку при тлумаченні, що святиня – це не на землі, а небесне святилище, яке має очиститися. Господь дивним чином збагатив цей рух даром пророцтва, використовуючи видіння і сни, які він посилив через немічну і молоду дівчину Єлену Уайт, яка з часом після одруження Буде мати фамілію Уайт і буде знаходитися в числі тих небагатьох, які стояли на самому початку формування і ставлення потужного місіонерського руху, який в 1860 році набуде статус Церква Адвентистів сьомого дня. Проте сьогодні хотіла б запропонувати, щоб при вивченні цього послання ми поміркували би про наші громади і про те, чи ми досягаємо рівня Божого ідеалу, що нам доручено і що ми можемо робити. Пропоную розбити це послання на три частини і розглянути наші можливості, подивитися на нашу протидію та нагадати наші обов'язки. Розглянемо наші можливості. Вірш 7 і 8. «І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. От я перед тобою дверей не зачинив, і малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся». Християни Філадельфії ослабли, але зверніть увагу на сам діагноз. Віруючі цієї церкви не були близькими до смерті, як це було у випадку з Сардиською церквою. Ці люди бажали служити Богові, вони зберегли Слово Христа, вони не відреклися від Нього. У цих двох віршах є дві важливі звістки. Бог відчиняє двері. Коли Бог відчиняє двері, закрити їх не може ніхто. Господь стисло розповідає нам про майбутнє. Тому під відчиненими дверима зазвичай мається на увазі привідчинені двері. Нам ще доведеться набратися мужності, аби зазирнути, що за нею відбувається. Нам потрібне бажання, аби дослідити, зрозуміти і ствердитися у біблійних пророцтвах, які відкривають події останнього часу. Наше завдання – зазирнути і увійти в ці двері, як Він для нас відчинив, і крок за кроком продовжувати йти вперед Його слідами.
Сьогодні Господь Ісус посилає нам звістку, бо бачить, що ми більше не маємо сил і втрачаємо впевненість. Він обіцяє нам, що відчинить двері, незважаючи на життєві обставини. Подивіться на двері, які Він відчиняв нам в минулому. Подивіться на життя людей, яких Він радикально змінив, на можливості, які Він нам дає у вигляді часів, дарів, мудрості. Подивіться на перспективи, які Він відкриває перед нами. Він відчиняє нам двері можливостей, але ми діяли в свій час, аби ми діяли в свій час і у своїй місцевості. Друга важлива звістка в цьому тексті. Для Христа важливіша віра, ніж сила. Ісус сказав Філадельфійській церкві: «Ти маєш силу, проте малу силу та великі можливості можна об'єднати і мати успіх». Прикрість полягає в тому, що чомусь численні церкви вважають, що вони мало можуть зробити для Господа, і їх намагання не матимуть успіху. Проте все залежить від їхнього бачення, їхньої стратегії та їхніх планів. Церква в Філадельфії мала невеликі сили. Можна припустити, що віруючі не мали достатньо грошей, або церкву відвідували мало впливових, багатих людей. Але церква Філадельфії мала щось більше. Вона мала велику віру. Віра, яка діяла попри обставини і події у житті. А тепер скажіть, що для Бога є найважливішим? Дякую. Віра. Так, віра. Чого він шукає в церкві? Віру. Яка найбільша нагорода є для нього? Проста віра його послідовників. Колись, коли Ісус був на землі, Він із сумом зауважив. Луки 18, 8. Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?
Да, друзі, для Ісуса важлива віра, ніж сила. І ще запрошую звернути увагу на дві чудові характеристики, про які Ісус каже цій церкві. Ти зберіг моє слово. Друге, не зрікся мого імені. В 8 вірші це написано. Зауважте, ці два принципи торкаються як буквально Філадельфійську церкву в першому столітті, так і адвентистський рух у 19 столітті, так і в сучасних послідовників Христа. Зберегти Слово Ісусове вчення в чистоті, без різних домішок – це виклик і наша місія. Адже мережа інтернет і вчення Євангелія благополуччя має своїх вісників, які відводять від чистоти Божого Слова. Не зректися Ісуса. В той час, коли світ малює інші цінності і ідеали, це дуже непросто залишитися вірним язичському середовищі. Не зректися – це не обирати інший ідеал, куди би витрачався весь якісний час життя, гроші, здоров'я і сили. На жаль, але з часом дійсно деякі люди соромляться своєї віри і, подібно до Петра, можуть грати в християнство. Але у Філадельфії такого не було. Вона використовувала всі свої можливості. Подумайте про нашу протидію. Дивіться вірш 9, 10. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе, а що ти зберіг слово терпіння мого, то я й тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Нам відомо, що сатана ненавидить проповідь Євангелії, як і Божих вісників. Тому ми маємо розуміти, що наше благочестиве життя і вістка, яку ми несемо, буде дратувати сучасних і світських християн. Припустимо, що одна людина вирішила приховати свої переконання і не маскуватися під Під світську людину. Рано чи пізно до неї будуть лунати певні запитання, і вона, відповідаючи чітко, але з любові, буде говорити про свої переконання і про гріховні звички в її оточенні. А тепер скажіть, яка реакція щодо цієї людини може відбутися у суспільстві? Як прикро це не лунало, але ця людина одразу може нажити собі декілька ворогів, не виключаючи і у церкві. Щось подібне відбулося в Америці в середині 19 століття. Коли запалені вісткою Міллера про повернення Ісуса люди повідомляли про це своїм рідним, сусідам та в своїх громадах, і як реакцію на це вони чули недобрі слова, відчуваючи ізоляцію, в деяких навіть виключали з церкви. Розмірковуючи, припускаємо, що віруючі в Філадельфії зберігали істину, тим самим наживаючи собі ворогів у середині церкви. Про це був знак їхньої вірності Христові. Ось чому звернення Боже до цієї церкви і тих, хто живе за вірою, наповнене словами втіхи та підтримки. Ми будемо виправдані. Вірш 9. Вираз «зборище сатани» відноситься до тих юдеїв Філадельфії, які переслідували перших християн, сприймаючи Ісуса як загрозу для свого життя. Вони ненавиділи Його і тих, хто йшов за Ним. Проте прийде той час, коли ці непримиренні вороги впадуть ниць і визнають Христа Господом та свою сліпоту своєму законництві. І вдруга втіха і підтримка. Ми матимемо захист. Ісус каже: «Я збережу тебе від години випробування». Господь залишає дорогоцінні обітниці святим, які страждають за Нього. Він бачить набагато далі від години випробувань, що настане перед приходом Христа. В останні часи все дуже непросто. Писання часто говорить про біди, які здригають землю, готуючи світ до пришестя Господа. І оскільки народ Божий залишатиметься вірним, Ісус збереже їх під час останньої скорботи. Наші обов'язки. Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Вірш 3.
3:11. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Неможливо читати цей уривок і не думати про те, що перші християни читали на Христа будь-якої миті, адже серед них були й ті, які на власні вуха чули, що Він ось прийду скоро. У завершальних текстах є два заклики, звернені до нас. Перший заклик. Ми повинні чекати Його повернення. Ісус сказав: «Я незабаром прийду». Чи багато хто з нас насправді вірить у те, що Він скоро прийде? І якщо вірить, то які очікуються дії від віруючих? Необхідно жити так, ніби Ісус прийде в будь-який момент, і працювати так, ніби час уже майже вийшов. Другий заклик. Ми повинні перемагати вірою. Знову ми розуміємо, що дієва віра є центральною вісткою до християн всіх поколінь. Щодня перед нами постають нові заклики, і ми маємо бути готові прийняти їх. Ми покликані стати переможцями, бо щодня нам потрібно багато чого перемагати. Спокуси, розчарування, важкі ситуації, несподівані перешкоди, внутрішні розчарування, постійний біль та особисті невдачі. І все це можемо подолати незмінною вірою і стосунками з Ісусом. Друзі, ми є тими, кому Бог прощає. Ми є тими, хто отримує нове ім'я, власність набута людиною. Усі колишні імена та титули, будь то лікар, вчитель, професор, політик, усе не матиме жодного значення. У цей великий день, коли кров Ісуса змиє всі земні імена та титули, за якими ми пізнавали одне одного, ми стоятимемо на одній землі, на землі викуплені, оновлені, з новими іменами, які Господь нам дасть.
Висновок. Якщо ви хочете мати вічний захист Його, можна знайти лише в Христі Ісусі. Настане час, коли ми отримаємо нові імена і навіки оселимося в місті, яке буде непохитним. Але зараз наше головне завдання на цій планеті – вірити Христу та Його істині. Особливо це важливо в ті дні, коли беззаконня буде множитися, а любов багатьох буде холонути. Проте святий істинний Бог каже нам: не бійтеся, на нас чекає велика нагорода. Не дозволяймо проблемам подолати нас, не дозволяймо перешкодам, які зустрічаються на нашому шляху, відволікати нашу увагу від Христа. Давайте приймемо тверде рішення шукати і знайти відчинені Богом двері. А це означає краще досліджувати Біблію, Євангелію. Мені сподобався вираз, який сказав Наполеон Бонапарт. Євангелія має таємничу силу, дещо дивовижно могутнє, теплоту, що діє на розум і зачаровує серце. Коли ця книга лежить в мене на столі, я не втомлююсь її читати і завжди читаю її з одинаковим задоволенням. Приймемо тверде рішення продовжувати шукати істину, коли це побачимо, доки не побачимо промінчик світла, який пробивається крізь двері, який може відчинити лише Христос. Нехай же всемогутній Бог допоможе нам бути стійкими і вірними Йому, тому, хто так багато робить для нас. Амінь. Зараз помолимося. Отче наш милосердний, Боже, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господи, дякуємо Тобі за цю можливість прийти, поклонитися Тобі, прославити Тебе, почути Твоє Слово. Благослови нас на цей вечір, зустріти завтрашній день суботній. Благослови тих, які не могли прийти до Тебе, Господі, по важливим своїм причинам. Благослови всіх, хто зараз потребує Твоєї допомоги. Господі, дуже просимо Тебе, Зупини цю війну, яка зараз продовжується в нашій країні. Благослови кожного, хто зараз в лікарнях, Ти про кожного знаєш. Благослови нас на цей вечір, а за все, Господі, прийми честь, хвалу і поклоніння і признання, як одному єдиному Богу живому. Будь прославлений, будь возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.